От. Звичайно, але якщо говорити про науку, то ми повинні мати якогось патрона дуже авторитетного. Звичайно, на час моєї юності, молодості не вся публіцистика Франка була засвідчена. На той час ми мали тільки двадцятитомне видання Франка. От, але навіть е, з того двадцятитомного видання можна було багато почерпнути. Воно виходило так на зламі сталінізму, хрущов, хрущовізму, скажімо. От, і там дещо вдалося вже й надрукувати. Ну, я і читав листи, ту епістолярну спадщину Франка. Там також дуже багато є відповідей на ті питання, які мене цікавили. Але стаття Франка, публікація Франка, Франко був дуже наполегливим, серйозним, відомим журналістом. І, власне, його, скажімо, ну, популярність в народі, як його назвали доктор Франко, чи пан Франко, чи, чи, чи просто пан доктор, е, значить, була просто величезною, власне, через пресу, через те, що він постійно працював, тяжко працював, заробляючи тим собі на хліб. Тому що це був єдиний спосіб його заробітку, він інакше не вмів заробляти. Книжкою він не міг заробити, а бо книжкою ще ні один, ну, може зараз дехто доробляється, коли дістає якісь великі премії чи великі тиражі. Це можливо не нині розкрутити так книжку. На той час це все було збитковим, але співпраця з пресою, скажімо, з газетою «Діло» чи навіть з літературно-науковим вісником давала якийсь е, певний дохід, е, який він міг, тобто певний гонорар, який він міг використати і для сім'ї, і для проживання Франко. І, власне, та активність його як журналіста, як редактора, як публіциста і пояснюється тою потребою Франка ну, постійно заробляти. Тому він так і багато творив. Ви знаєте, скільки Франко написав опера?
Дуже багато. Дуже.
Ну, понад шість тисяч, кажуть, ну, їх може і більше є. Зараз вийшло вже п'ятдесятитомне видання ми маємо, а кажуть, що це можна розтягнути і до ста томів. Е, значить, в, надрукувавши всі е, і журналістські праці е, Івана Яковича Франка. Це був великий трудівник, і мені завжди імпонував його стиль. Він був дуже дохідливий. Скажімо, навіть вчора це наше обговорення його статті «Що таке поступ», яка написана тисяча дев'ятсот третього року.
Вже Франко трохи хворів на той час, хоч ще був молодою людиною. От, але надзвичайно дохідливо написано для простої людини. Це як всеобуч для народу. Він про це дбав. Ту статтю і сьогодні читає простий чоловік, проста людина, вона збагне, ну, що таке просто. Люди е, стають багатшими, але ну, теза така запущена Франка. Люди стають багатшими, а незважаючи на те, що стає багато багатших людей і стає пропорційніше набагато більше бідних при тому людей. От в тому є проблема і в тому є, значить, поклик до нашого думання, і ми мусимо над цим думати постійно.